Була заява медиків Це Ка Ел номер п'ять і пенітенціарної служби про те, що нібито не планується вивезення Юлії Володимирівни до рішення лікарів, як було зазначено. Я хочу звернути увагу, що, на мій погляд, це прямо підтверджує нашу заяву, оскільки замість того, щоб нормально і спокійно сказати, що лікуючим лікарем Юлії Тимошенко є доктор Хармс, і лише його позиція буде впливати на перебування Юлії Тимошенко у клінічній лікарні Укрзалізниці, влада вчергове почала маніпулювати поняттям медики або не медики. При цьому ми розуміємо, що такі лікарі, як Богдан Федак, в будь-який момент напишуть все, що забажає влада, в тому числі, що Yulia Tymoshenko здорова і так далі. Богдан Федак розуміє лише два слова. Це новонароджена дитина і долари С Ш А. Більше, напевно, слів медичних він не знає. При цьому я хочу зазначити, що влада дійсно і реально боїться розгляду справи і заяви Юлії Володимирівни Тимошенко в Європейському суді з прав людини. Розуміючи, що, можливо, вони не встигнуть перевести Юлію Тимошенко до Качанівської колонії перед початком розгляду справи про усні вказівки дев'яносто сьомого року, я маю на увазі та справа, яка розглядається в Харкові, вони сьогодні почали наварювати додаткові ґрати на дев'ятому поверсі, там, де перебуває Yulia Tymoshenko. Ця інформація вже є в ЗМІ. Тобто вони блокують а, будь-які можливі дії будь-яких осіб, які можуть перешкоджати незаконному вивезенню Юлії Тимошенко а, на суд двадцять третього липня цього року. Прискорення цього суду – це є спроба перешкодити виконанню майбутнього рішення Європейського суду з прав людини. При цьому ми також отримали додаткову інформацію про те, чому не була подана так звана медична експертиза, дані так званої медичної експертизи. Мова не йде про великий обсяг документів. Мова йде про те, що експерти, розуміючи, що експертиза призначена, вочевидь, незаконно, питання, які їм ставляться, виходять за межі компетенції судово-медичних експертів, просто відмовляються готувати документи. Тому зараз на них відбувається шалений тиск. Я знаю, що інші експертизи, припустимо, у газовій справі Юлії Тимошенко робилися за одну або за дві ночі. Тут експерти нібито, ні, експертам нібито не вистачило два тижні. Це все говорить про одне єдине, про те, що експертиза повинна бути така, як вона потрібна діючій владі. Про це також свідчить те, що попередні висновки і листи експертів спочатку з'являються на сайті Харківської О Д А, а лише потім в суді.
І я ще раз підкреслю, на суд, на експертів зараз вчиняється шалений тиск. Дякую.